Пан Ростислав Хотин, журналіст-міжнародник, редактор Радіо Свобода. Якраз ми будемо говорити про те, що відбувається, ну, в першу чергу, навколо Польщі. Навколо Польщі. Доброго здоров'я, пане Ростиславе. Дякую, що завітав до нас програму. Я вже попереджав, що ми з тобою знайомі 30 років. Дивно було б, якби були на ви. Ну, окей.
Вітаю, Микола, радий бачити.
<laughs> Привіт, як завжди.
Вітаю.
Значить, я коли стався цей напад на Польщу, я сказав собі і багатьом людям навколо, що у мене враження, що не треба скидати з підрахунку російський бардак. Я народився в Радянському Союзі, 30 років жив в Радянському Союзі, дуже добре розумію, що таке Радянський Союз і Росія, і я б сказав, окей, це не 100% бардак. Але тоді що це було і чи є там бардачність? Тому що я абсолютно собі можу уявити, якийсь генерал сказав, давай стріляти по Луцьку, а якийсь полковник сказав, давай по Луцьку тільки туди ближче до Польщі, а якийсь майор сказав, та давай гатимо на Польщу. Що ми оце собі тут придумали? Дипломатію якусь розводять. Таке можливо?
Я думаю, що це було б можливо, якби в Польщу залетів випадково там чи через російський бардак, як ти кажеш, один, два, ну три максимум. От, і якби вони всі залетіли з України. Ну та, бомбували Україну, вже до цього звикли, що вона сотнями Росія бомбардує Україну дронів щоночі. От, в той, до речі, в ту добу кількасот дронів було випущено в Україні, біля 400 дронів, до речі. І якби, ну ясно, що український РЕБ працює, засоби радіоелектронної боротьби працюють, і якісь вивели, вони зробили некерованим кілька дронів, парочку там, і вони залетіли в Польщу з України. Ну, буває таке, може допустити, можна. Але тут же не можна все списати на бардак, тому що залетіло, як сказав прем'єр Дональд Туск польський, 19 дронів на схід Польщі. Далі, вони залетіли не лише з України, кілька дронів залетіло із Білорусі, тобто вони пройшли Росію і Білорусь пройшли. Тобто там же ж РЕБ не працювала українська на території Білорусі. От. Далі, ці дрони, так би мовити, які не керовані, вийшли з-під управління, то вони там пролітають, як в Румунію, там, та, і падає там буквально там пару кілометрів і падає, бо він не керований. А ці пролетіли, там деякі дрони пролетіли більше 100 кілометрів, тобто вони зайшли вглиб Люблінського воєводства, там далеко зайшли дрони. Далі, тоді Там ще Росія запустила кілька приманок дронів, так кількість убрала і випробовувала, щоб не були бойові частини, тобто, щоб не вибухало там Польща дуже сильно, а так трошки полякати, протестувати НАТО, випробувати на терплячість і на реакцію. Тобто запустили багато ці 19 були приманки так само для відволікання і для тестування, щоб, не дай Боже, там не попало кудись там військову базу там, чи житлові будинки, будівлі, ні. А так, щоб впало десь в полі і такі, так мовити, от, моргнули так, типу, ну що, яка реакція? І це було випробовування, тому це не була абсолютно бардак. Так само і реакція російська показує, що це не був бардак. Ясно, що реагують по-різному. Спочатку говорили в Москві, що ці дрони не летять більше 700 кілометрів, якщо вони з Росії запущені, вони не можуть пройти всю Україну і вийти в Польщу. Далі говорили про те, що не було цілей в Польщі, які там у нас цілі, мовляв, навіщо це нам потрібно. Але потім була і реакція така, що ну помилка, от що типу сталася прикра помилка, тобто от якось так. Тобто ці всі версії, якщо скласти, то виходить, може по реакції і бардак, але те, що це свідомо було зроблено, те, що це було заплановано, те, що це не випадково, те, що це було, так мовити, зграя летіла дронів з України і Білорусі російських на Польщу, от, і одночасно, це було не випадково, тим більше, що дронам треба
Ростислав.
завдання, вести їх, так мовити, GPS-ом там, чи ГЛОНАССом російським. Тобто це все не випадково, не випадково.
А дивись, тоді наступне питання вже про НАТО, про інший бік, Польщу і далі. Всі знають, що попереджений значить озброєний. І оцей фальшстарт, як я вважаю, я можу помилятися, я не стверджую, але мені здається, що це помилка російська в тому сенсі, що тепер і поляки, і НАТО можуть готуватися, можуть собі уявляти майбутній розвиток подій. Тому я би не сказав, що це перемога. Може, це маленька тактична перемога Росії. Вскрили вони якби радіоелектронну боротьбу на польській території, на українській, може, і так далі, і так далі. Але тепер там вже європейці сидять і думають, давай тут трошки зброї, трошки літаків, шведи дають, всі дають щось. Коротше, відбувається підготовка. А зненацькість – це ж одна з козирів під час війни. Тому зараз, мені здається, краще готова Європа до відсічі російської можливої навали.
Абсолютно. Тут було, Росія хотіла поставити НАТО, Захід в цілому таку виделку зробити. З одного боку, якби була реакція слабка, тобто Захід теж прийняв би цю версію, ну помилилися, нічого, все нормально, ну буває, там залетіло, та це ж таке, ну все, не реагуємо ніяк. Це була б слабкість тоді НАТО показана.
Або Росія розраховувала на іншу крайність, що, мовляв, а давайте, щоб Захід реагував максимально, там тисячі військ перекидав, десятки літаків перекидав, там ракети перекидав, тобто вже не треба допомоги Україні, там все, все, все. Тобто Польщу зараз захищаємо. Тобто якась інша максималістська реакція. Тобто від одного екстремальної реакції до іншої екстремальної. Мені здається, що я згоден з тим, що ти кажеш, що реакція була виважена. Тобто на прохання Польщі про активізацію 4 статті договору Вашингтонського НАТО про консультації в Альянсі, коли одному щось загрожує. Далі була також, почалася операція «Східний вартовий», Eastern Sentry, яку НАТО почало, і справді перекинули в Польщу вже додаткові і F-16 з Данії парочку, і єврофайтери німецькі, і Рафалі, винищувачі французькі, і АВАКС систему додаткову, тобто і війська трохи перекинули. Тобто була реакція. Ви хочете випробувати нас? Тестуйте, ось, будь ласка, але вона така реакція керована, тобто без паніки, без якогось нервового надриву. І так само не було якогось, як я казав вже, що аби тільки не зіпсувати якісь відносини, помилка, помилка, помилка. Ні-ні-ні. НАТО прореагувало нормально поки що. Те, що була прес-конференція, дуже важлива, генсека Марка Рютте і командувача Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі Алекса Гринкевича, генерала. Це дуже важливо показати, що НАТО є об'єднаним. Це не лише європейські члени НАТО реагують і стурбовані. Це також і Америка, бо це американський генерал, командувач Збройних сил НАТО в Європі. Тобто це американський генерал. Тобто, що і Америка важливо. Я б єдине, може, трошки пожурив би ту реакцію, коли Трамп казав про помилку, але потім представниця США в ООН на Раді безпеки, вона сказала, що це не була помилка, що це було свідомо і свідома провокація Москви. Так що, в принципі, Америка тут, так мовити, вона теж двояко зіграла. Тобто Трамп залишає якісь контакти і канали зв'язку з Москвою відкриті, мовляв, я можу допускати, що була помилка, але американський представник чітко вказала, що думає Вашингтон насправді, що це була абсолютно спровокована, не спровокована, а російська провокація проти НАТО, щоб випробувати і подивитися, яка буде реакція і чи є НАТО єдиною.
<coughs> Слухай, <clears throat> вибач, але що означає слова Трампа полякам "не хвилюйтесь"? І я тепер сижу і думаю, це, як я розумію, в розмові з польським президентом, то в справах, не в словах, а в справах НАТО існує. Сполучені Штати член НАТО.
Чи на що звертати більше увагу? Поляки, не хвилюйтесь, чи це була помилка росіян? От де тут воно?
Я б сказав би, що поляки, не хвилюйтесь, треба звертати більшу увагу, тому що Трамп недавно Навроцькому, президенту Польщі, в Білому домі чітко сказав, що Америка не має жодних планів по виведенню чи скороченню американського військового контингенту в Польщі. Це важливо. Польща хоче ще більше американських солдатів і озброєнь на своїй території. Далі, також те, що пролунала заява, яку я цитував уже представниці США в ООН про те, що НАТО буде захищати кожен дюйм квадратний сантиметр території будь-якого члена НАТО. Далі, я не згоден з тим, що, ну, тобто, Трамп хоч і говорив скептичні речі щодо НАТО раніше, але зараз поки що немає ознак, що він якось налаштований не бачити в перспективі Америку членом НАТО. Є все ж таки розуміння в Америці, в елітах і республіканців, і демократів, що НАТО – це є важливий чинник американських глобальних інтересів, це є важливий союз Америки з Європою, що трансатлантичний союз є міцним. Мені здається, що не дивлячись на ті всі скептичні раніше заяви, все ж таки Америка показує, що вона є відданою НАТО, і це дуже важливо, тому що це для України дуже важливо, щоб НАТО існувало, щоб воно було об'єднаним і спільним, щоб Америка не йшла з Європи за жодних обставин, щоб американська військова, політична, геополітична присутність в Європі зберігалася і продовжувалася. В цьому зацікавленість і Європи, і Америки, і України також. Тобто я за те, що американців було усвідомлення, і воно є, що НАТО є абсолютно важливим інструментом американського статусу як супердержави в світі.
Ще одне питання. Цьому питанню 30 років приблизно. Я зараз, коли ти відповідав, так згадував, коли у нас перші ефіри були спільні. І ми ще тоді обговорювали силу Росії. Ну, тоді Росія була дуже слабка, середини 90-х. Але я вчора просто з кимось з експертів казав, що якщо уявити собі без'ядерну війну, то Захід, НАТО, включно з Америкою, безперечно, ну не те, що в рази, а таке враження в десятки разів сильніше. Просто я оцей російський, да ми такі самі, у нас тут все гаразд. Слухайте, ну це неправда. Якби у них все гаразд, вони б нас перемогли. Вибачте всі, хто так не вважає. Але я вважаю, що якби ми мали би ту ситуацію, і росіяни мали ту, яку ми мали, і вони мали б ту ситуацію, яку вони малювали в своїх уявах, то ми б вже стояли десь в районі Львова, наші війська.
А вони проти невеликої, бідної України, неозброєної, якщо брати 22-й рік, воюють майже 4 роки. І коли я сижу і думаю про 12 авіаносіїв американських, на яких знаходиться, увага, це я не тобі, я це я всім кажу, 1000 літаків, 12 авіаносіїв, на них знаходяться 1000 американських літаків. Це тільки ми беремо, от тільки оце 12. А якщо ми візьмемо це, F-16, туди, сюди, Рафалі, плюс європейський фактор, плюс Франція з авіаносіями і Британія з авіаносіями. Ну це просто не це я завжди наводив приклад. Це як я вийду гордий і скажу, я зараз Кличку дам по морді. І я щось переконаний, що я не дам по морді Кличку, <laughs> я йому програю за 1/100 секунди, не те, що за 1/10. І я просто коли дивлюсь, тоді це просто блеф, те, що називається, якщо порівняти потенціал Заходу і потенціал цієї Росії. Що скажеш?
Так, НАТО абсолютно це є сила НАТО в єдності. Сила НАТО мультиплікується, масштабується, американська сила з допомогою Європи, а європейська з допомогою Америки, ще Канада, звичайно. От, також є глобальний Захід, це і Південна Корея, і Японія, і Австралія, і Нова Зеландія. Тобто абсолютно Росії краще не тягатися. Справді, для порівняння, ти вже назвав, скільки авіаносців в США, а в Росії зараз один в строю авіаносець лише, і то він там димить страшенно, там адмірал Кузнєцов, це як він іде, так, таке враження, що чи дійде хоч до точки призначення. Я, якщо вже з гумором ми говоримо, нагадаю один жарт, який дуже був популярний в українських сегментів Facebook, коли ну, раніше ж говорили, що російська армія друга армія в світі. Потім, коли почалася війна в Україні, то російська армія стала другою армією в Україні. А коли був бунт Пригожина, то сказали, що російська армія вже друга армія в Росії. <laughs> Так що, в принципі, цей імідж він є, але це завдяки ядерній зброї. Тобто треба сказати, що сила Росії, те, що вона може так мовити десь рівнятися з Америкою, НАТО це ядерною зброєю. Тому не зважають на дороги, там, на все, що в Росії є, які є проблеми з рівнем життя, з благоустроєм, з усім, з усім, з усім. Тобто за те ядерні ракети стратегічні, там і підводні човни, і все. Ну, тобто Це для Росії шанс хоч в чомусь бути, подібним там чи на рівних з Америкою. Ну, хоч ядерна зброя. Ну, подивимось, ну, хай тішиться цим.
У нас хвилина одна, Ростиславе, слухай, скажи мені, це цинічне питання, можна на нього цинічно відповідати. От я знаю, що воно цинічне, але на війні все цинічно, бо це смерть. Але таке враження, що оцей напад росіян на Польщу допомагає так чи інакше, прямо чи опосередковано Україні. Чи я помиляюсь?
Ну, може, не допомагає тим, що НАТО зараз буде більше захищати Польщу, думати про захист східного флангу. Це перший момент. І може бути менше допомоги Україні. Це поганий сценарій. Але, в принципі, те, що це зближує Україну і Польщу, тому що Польща і НАТО розуміють, що F-35 супер ці літаки – це дуже добре, але треба також мати змогу і працювати проти дронів, простих дронів, і ребами, і антидронними. Тобто Україна цей досвід має. І це зближує Україну з Польщею, бо Польща вже звернулася про допомогу до України. Начальники Збройних сил говорили вже, що Україна буде допомагати Польщі, так що, в принципі, це зближує Україну і Польщі і НАТО, і цей безцінний український досвід боротьби із дронами. Дрони зараз це є номер один сучасної війни. От, не винищувачі, не артилерія вже, а дрони. І це усвідомлення приходить і до НАТО вже.
Дякую дуже. Ростислав Хотин, журналіст-міжнародник, редактор Радіо Свобода був з нами. Дякую, Ростику, що ти зголошуєшся з нами співпрацювати. Спасибі.